Як зробити рукава пишними, пришиваючи їх? Відріжте нитку, яка буде в півтора рази більше, ніж пройма рукава. Ось у нас вже сформовані плечі, сформована горловина, тобто плечі формуються після сформованої горловини. І тільки потім ми приступаємо до пройми.
Ось у нас пройма, ось у нас рукав, плече. Ми бачимо, що спинка у нас вище за анатомічною особливістю. Тому наша задача зробити ось так. Ми зробимо ось.
Нитку складаємо навпіл і протягаємо в голочку. Ми будемо пришивати рукав знизу наверх. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої сторони. Тобто кожна половинка нитки пришиває свою половинку рукава. Але не до кінця, бо нам ще треба буде призборити ту верхівочку рукава.
На рукаві ми маємо ось таку петельку. Ми її
Тобто у тулуба ми пришиваємо не через крайкову петлю, а петлю, яка стоїть перед крайковою. Бо якщо ви будете крайкової петлі пришивати, то у вас вийде менше тих петель. А якщо е, ближче до крайкової, тоді вистачить. Тепер другою половинкою нитки ми пришиваємо тулуб у рукав з іншої сторони до верху. Виміряємо плече. Таким чином чотири, чотири, вісім сантиметрів, але навпіл, у верхівочки кожного рукава і кожного плеча. І залишилися нам призбирування рукава.
Пригадаємо про наш хвостик в тридцять сантиметрів з того місця, де закінчується плече. І голочкою проходимо донизу, але не, не затягуйте, для того, щоб не пошкодити полотно. І потім по верхівочку рукава ми пронизуємо ту голочку і нібито збираємо усю верхівочку для того, щоб можна було її пришити. От скільки у вас вистачає того рукава, стільки ви і призборюєте для того, щоб можна було її пришити. Не забувайте приміряти рукав до плеча. В кінці заховаємо хвостик з виворотньої сторони і закріпимо його. І тепер залишилося пришити цю частинку рукава до плеча. Тобто один хвостик з однієї сторони пришиває цю частину рукава до плеча, а потім з іншої сторони інший хвостик буде пришивати ту ж частину рукава до плеча. І зафіксуємо. Ось і пішов інший хвостик для фіксування тої частинки рукава, яку ми вже пришили.
Рукавчик готовий. Дякую за увагу!